До речі, один із дронів пошкодив дах поляка. Ну, добре, що ну, там ніхто не постраждав. Але найголовніше — це реакція НАТО. Вони то факт при прильоту ворожих дронів підтверджують, але атакою це не називають. Сам генсек НАТО Рютте не сказав прямо, чи вторгнення це було з боку Російської Федерації, чи навмисно Росія б'є по території Польщі, чи це була випадковість. Він так, він просто говорить, що повна оцінка інциденту ще, друзі, триває. Але ж ви бачите, що російські дрони реально залетіли у повітряний простір НАТО, і це вже факт, підтверджений уламками, знайденими у Польщі. І все, що ми чуємо від такої потужної, знаєте, організації, як НАТО, так це обережні такі формулювання на кшталт «оцінка триває, не будемо поспішати з висновками». А де головне, де чітке визнання, що, ну, ну ви принаймні визнайте, що Росія агресор, яка атакує не лише Україну, а вже й країни НАТО.